Стану сімей, як матеріального, так і психологічного стану сімей загиблих військовослужбовців, як і в районах, так і в області в цілому. Це питання знаходиться на постійному моєму контролі. Райони постійно і міста звітуються департаменту соцзахисту, надають всі дані, яка допомога була надана, яка потреба, які проблеми є в тієї чи іншої сім'ї. Якщо якісь звернення є, що райони не можуть вирішити на своєму рівні, ми активно долучаємося до цього і допомагаємо цьому. Також ведеться така ж сама робота активна, і це було також однією з основних тем нашої бесіди з районами під час співбесіди з районами, це допомога пораненим військовослужбовцям. Нами знову ж таки однією з перших областей була розроблена програма реабілітації військовослужбовців, які повернулися із зони проведення антитерористичної операції. І я на даний момент в мене є інформація, що ми єдина область, яка виділила кошти на дану програму в розмірі 2 мільйонів гривень. Значить, ця програма передбачає реабілітацію військовослужбовців медичну та амбулаторну в визначених 26 закладах вторинного рівня амбулаторно-профілактичних та 6 закладах третинного рівня, а саме це обласна клініка імені Гербачевського, це центр вертебрології, це військовий госпіталь для ветеранів війни у місті Бердичеві, це неврологічний диспансер, психоневрологічний диспансер, це психіатрична лікарня номер 1 та санаторій Дениши. Вже є звернення від військовослужбовців для того, щоб спростити процедуру отримання процедуру проходження, скажімо, цієї реабілітації. Створена гаряча лінія з зазначеними телефонами. В клініці Гербачевського працює лікувальна комісія, яка консультує, розповідає та направляє на лікування тих чи інших військовослужбовців. В районах також проводиться на місцях дуже серйозна робота щодо допомоги тим чи іншим військовослужбовцям, які були поранені. Навіть ми приділяємо велику увагу і сім'ям військовослужбовців, які знаходяться зараз там, в зоні проведення антитерористичної операції. Ми приділяємо серйозну увагу, тому що я вважаю, це є завданням влади, тому що там хлопці воюють за нас, і ми повинні, навіть дуже багато я спілкуюсь особисто, коли приходять до мене військовослужбовці, вони кажуть, ми там віддаємо своє життя, ми хочемо знати, що наші сім'ї знаходяться в безпеці і вони забезпечені всім необхідним. Тому проводиться зараз активна робота для виявлення матеріального становища, які сім'ї військовослужбовців перебувають в тяжкому, в скрутному матеріальному становищі. Забезпечуються вони енергоносіями для проходження опалювального сезону, щоб їм було тепло. Також надається допомога у вигляді і коштів, одноразова матеріальна допомога. Загалом з обласного та місцевих бюджетів на матеріальну допомогу військовослужбовців та сім'ях військовослужбовців було виділено 1,3 мільйона гривень.